Усім добрий ранок. У нас вже якийсь там день влогмаса, сьогодні 16 грудня. Я вже, дивіться, вся така при параді, як то кажуть, вже зібралася. Дякую, дякую за звукове супроводження. Це просто одразу лайк. І поставте лайк, да, за його. Він так старається. Ви що? Підпишіться на канал обов'язково. Також підписуйтеся на мої соцмережі, на мій телеграм, в якій я викладаю фотографії, ті, які не викладаю в інші соцмережі. І всім вам приємного перегляду. Ось сніданок, два яєчка, перчик такий заморожений, ми його розморозили на сковорідці, авокадо, зверху соус теріякі, ще тут кусочок хлібчика, далі чайочок і на десерт буде по пару штучок таких вафелек Рошен. Зараз десерт. Зараз поїхати забрати з ЦНАПа мамин паспорт, зробити там їй карточку. Сьогодні ще тобі, мам, сумка, да, приходила?
Угу, так.
Все покажемо. До речі, дуже смачні вафельки, мені сподобались. Такі Рошен. Зараз вийшли, сьогодні ще тепліше, ніж було вчора. Зараз сидимо, скрізь гудуть генератора. Ми вийшли з дому, і у нас світло було. Да. Хоча поряд домах ніде немає. Зробили деякі справи, зайшли зарядитися в маестро. Взяли ось такий чайочок фруктовий. Це дивіться, скільки там малини, всяких фруктів. Це чашка з таким сердечком. Зараз скуштуємо. Нагадує якийсь компот. Смачно. Які гарні всі тут є. На вулиці нарядили ялинку кульками і ось таким ось Санта-Клаусом, який лізе кудись <laughs> на ялинку. Зараз йдемо забирати мамин паспорт з ЦНАПу. Біля входу гарно так розмальовано. Ось вже забрали паспорт, ці дві фотки вирізали. Йдемо в банк, треба оформити картку, бо у мене минулий раз не оформили, бо не було графії. Ще ноль.
Тут так не дуже гарно, звісно. Зараз тупо вставлю вам прикол з інстаграму. Це тупо я, яка повністю роздяглася, яка зняла колготи, теплі носки, шапку, шарф і вийшла, бо на вулиці тепло. Зараз просто погода дуже спортилася, і я йду вже така замерзаю. Зараз йдемо на Побєду. Хочемо дійти до Аврори. У мене вже ну, не так голова замерзла, як ноги, бо вони без колгот. Бо ну я спеціально.
Тебе не лапи замерзли, чи саме ноги?
Ноги.
А?
Ноги в мене замерзли, ноги.
Ото не лапи, а ноги замерзли.
Ну, ноги, так.
А лапи саме.
Ні, хоча це дивно, бо я зняла носки, я оділа білі. Що така червона. А я ще маму підстрікала. Кажу, мам, що ти, кажу, одягла шапку, шарф? Кажу, на що ти так вона одягалася? Кажу, на що тобі колготи під штанами? Кажу, там тепло. Кажу, ти що ти так ходиш, ти запаришся? Тепер я, бачите? Це просто якийсь прикол. Дивіться, які кумедні. Зараз вже були в Аврорі, були в м'ясомаркеті, купили гомілки. Не знаю, чого мені мама їх дала, бо пакет не купила ще. І зараз ще йдемо в АТБ. Вийшли ми з автобусу, зараз йдемо в наш магазин забирати поламати мамину сумку. Ось, мама вже натиснула відкрити камірку, зараз відкриється. Ось. Забираємо. Така, тримай. І закриваємо. Знову під'їхала розпаковочка з АТБ. Тут 255 гривень, плюс, наче Аврора десь є 300 гривень. Так, у нас тут гомілочки, це м'ясомаркет. Будемо зараз готувати картопельку з гомілочками в казанчику. І ось такий зелений горошок. Дуже смачна, до речі, з АТБ капуста з квашена з журавлиною. Суміш овочева мексиканська, дуже смачна на сніданок. Ще взяли ось таке морозиво, теж зараз по акції. Максимус, хочемо спробувати, ніколи таке не куштували. Зараз з вами спробуємо. Далі з Аврори ось такі дві каші мама взяла. Любить такі. Далі взяли мигдаль, пачечку. Дуже, до речі, смачний мигдаль. Далі три ось такі рідкі чаї, два з облепихою і один з імбирем. Ось такі, дивіться, гірлянда на батарейках, як вона йде в вигляді цих осликів або оленів. Осликів, бо що я кажу, ну ви ж не розумієте. Ну я плутаю, завжди плутаю. У вигляді оленей. Дивіться, які олені гарні.
Ну, не фокусується. Але, ну, звісно, що ми забули купити до них батарейки, тому купили гірлянду, не купили батарейки, як завжди. Два таких мила, дві такі дуже смачні вафельки, ще я по дорозі з'їла таку ж саму з горіхом. І крем для рук. Ось мама тут сидить, теж дивиться нашу розпаковку, а я буду розпаковувати її сумку. І вам показувати. Відкриваємо пакетик. Дуже, до речі, класний ось такий ножичок з Аврори. Він дуже гострий. Виймаємо. Тут теж в такому пакетику. Вже ближче до справ, в такому мішечку. Бачите? І що тут за сумка? <laughs> Я дуже дивлюся. Ну ладно, поряд мама. Дивіться, така прикольна. Таку ти хотіла? Срібна така фурнітура прикольна. Далі така ручечка дуже зручно буде її носити. Далі такий кармашок ззаді. Тут теж гарна така фурнітура з, мабуть, назвою магазину. Бо що тут назва?
В принципі, фурнітура мені подобається.
Бо яка тут назва, така і на карабінчику цьому. Також отак тут виглядає. А мені зробили відкриття, що отут карманчик. Так в неї буде, дивіться, і яка гарна підкладка.
Тут
Далі ось тут взагалі, я би тут ніколи не догадалася, що це теж карманчики.
клас. Один.
І ось тут на боку теж карманчик.
Тут.
Далі подивимося, що тут всередині. Тут іде карманчик на блискавці. Тут без блискавки, просто звичайні три кармани, як ви бачите. Далі там просто є місце, що куди покласти. А, там ще є карманчик, ось таке відділення, я б навіть сказала. І ось така ручка, теж з цією назвою. Мама каже, що їй сумка дуже сподобалась, тим, що фурнитура блищить, а не як в минулій вона колись замовляла давно. Далі я ще хочу дещо зауважити, що сумка, ну, дуже м'яка, вона прям, ну, дуже приємна на дотик. І немає ніякого неприємного запаху. Ми скуштуємо і спробуємо таке морозиво. Відкриваємо. Тут теж, дивіться, як воно прикольно виглядає. І саме мені головне це смак, що тут написано з печивом і карамелью. Мені здається, це дуже буде смачно. Саме морозиво мені нагадує, ну, типу, да, так, як з печивом, типу щось Орео. А ось тут не печиво мені нагадує, а брауні. Я хочу до карамелі дійти. Де тут карамель? Непогане смачне морозиво.
Я би йому поставила десь 8 з 10, бо я трішки більшого, звісно, від нього очікувала. Просто, ну, картинка, так, що я від нього очікувала. Ну, і реальність, просто морозиво. Я не можу сказати, можливо, там десь ще є карамель глибше, але ну, тут поки немає. Хоча мені більше би хотілося, щоб тут було замість брауні якесь хрустке печиво. До речі, напишіть, якщо знаєте, яке морозиво, прям таке, щоб було і карамелі там достатньо багато. Типу, знаєте, як Макфлурі з Макдональдсу. Може, такого взагалі немає ніде в магазинах, але ну, якщо ви знаєте, обов'язково напишіть. Як Макфлурі з Макдональдсу з карамелью. Блін, мені воно настільки подобається.
Зараз знайшли там скрізь повитаскували батарейки, щоб перевірити, чи працює ця гірлянда. Дивіться, як вона гарно працює, чи треба розмотати, кудись покласти. І вона взагалі, ну, круто, особливо коли немає світла, вона дуже, дуже буде при нагоді, доречна.
Та вообще круто Доречно.
Дивіться, які ослики. <laughs> І з такими червоними носами, і гірлянда світить жовтим світлом. Поки мама готує там на кухні картоплю з м'яском, я ось дивлюся Гаррі Поттера в такій чарівній атмосфері. Це, до речі, в мене вже я дивлюся шосту частину. Дуже-дуже-дуже подобається цей фільм. А вам пишіть. Вже приготувалася, я собі поклала картопельку, далі там листики салата, капусту, яку ми купили з клюквою в АТБ, зелений горошок, хлібчик і, може, ще буду додавати соус теріякі. Зараз мені написало, що мені треба на відпрацювання до коледжу завтра о 10 годині. Я
Тише брысь.
написала, типу, що в мене все закрито, що я наче виходила і відпрацьовувала НБ. І мені знову написали, відповіли, що так, у вас все закрито. Не знаю. Мабуть, мене з кимось перепутали. Чи просто, типу, написали, ну не знаю. Ну, тобто мені завтра нікуди, я так розумію, не треба. На цьому я вже буду закінчувати наш влог. Зараз змонтувала те, що було за цілий день не знімала. Там стільки балачків в цьому влозі, але, ну, думаю, влог на влог не приходиться, але цікаво. Так що дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайки та натискайте на дзвоничок, щоб не пропускати жодного мого нового влогу. І всім до нових влогмасів, усім па-па!